Вітаю, друзі! Мене звати Максим Несвітайлов, я політолог, і сьогодні ми будемо з вами розбирати нову статтю від The Economist, в якій вони розповідають про те, що Росія нібито готує новий великий масштабний наступ на Україну вже цього літа. І одразу розпочну з основного. Там немає якихось шокуючих откровень чи суперінсайдів. Всі їх висновки та аналітика базуються виключно на інформації з відкритих джерел та їх власних домислів. От, наприклад, вони говорять про те, що Росії логічно буде зробити такий наступ вже цього літа, тому що їх удари по енергетичній інфраструктурі України, вони не призвели до очікуваних результатів. Плюс після теракту в Крокус Сіті Холі у Путіна є повний карт-бланш на масштабну мобілізацію і так далі. Як один з основних мотивів, які можуть підштовхнути Путіна до того, щоб спробувати зробити ще один такий наступ, вони наводять те, що от Сполучені Штати Америки зараз знаходяться в тупиковій ситуації, вони не виділяють цю допомогу для України, яка так нам необхідна, плюс Європа. Макрон зі своїми гучними заявами, але поки що без підтверджених дій. Достатньо справедливо тут вони, правда, говорять про чешську ініціативу, яка існує, і Франція досі не виділила на неї жодних коштів. Говорять про нерішучість Олафа Шольца у виділенні для України таурусів. Плюс говорять про те, що от зараз буквально Франція і Польща об'єднались для того, щоб ну так, ввести певні обмеження для українського агросектору, який є надзвичайно важливим для української економіки, а гроші нам дуже треба. Але ледь не найбільший тягар відповідальності вони тут перекладають, власне, на Україну, говорячи про те, що ми там мобілізацію не так провели, як потрібно було, і взагалі почали пізно будувати укріплення. І тут частково можна було б погодитись, якби не одне але. Одне, але дуже велике але. Це той висновок, до якого вони нас підводять. А саме я маю на увазі те, що, говорячи про укріплення лінії фронту, вони описують це так, що Україна не хотіла їх будувати, бо в такому разі ці укріплення могли б стати такою основою для лінії фронту, яка б стала замороженою, і вже на її основі проводились би перемовини, і це був би такий плюс-мінус сталий кордон. І також у висновку вони говорять, що це ледь не найкращий варіант для України просто зараз. Так, ви правильно зрозуміли, вони підводять до того, що Україні необхідно готуватись до замороження конфлікту.
І це дуже красномовно свідчить про якість їх аналітики. Пройшло вже понад 2 роки повномасштабної війни, і є безліч фактів воєнних злочинів Російської Федерації. Вони стирали цілі міста з лиця землі. Путін показав, що його не цікавить там завоювати якісь Донецьку, Луганську, там Херсонську область, втримати Крим. Його цікавить повне знищення України як держави, українців як нації і взагалі всього, що може зватись українським. Вони досі десь на рівні підсвідомості розглядають всю цю ситуацію не як геноцид, а як спробу відстояти якісь свої політичні інтереси, захистити свою сферу впливу, тобто демонструють повне нерозуміння природи цієї війни і справжніх намірів ворога. І хоч цей наратив не набрав критичної маси задля того, щоб стати домінуючим, але тенденцію можна назвати тривожною. Ми як держава, наше громадянське суспільство, наше експертне поле має зробити все можливе, щоб ця теза навіть в дискурсі не з'являлась. Нас є за що критикувати, для цього є дійсно багато причин. Але давайте так, поки ми не знаємо жодної країни, яка в такій нерівній боротьбі показувала б себе краще, ніж Україна. І це не привід падати духом, але ж мотивація працювати ще більш завзято. Дякую вам, що ви додивились це відео до кінця. Якщо воно вам сподобалось, обов'язково ставте вподобайку. Якщо вам такий контент подобається, підписуйтесь на цей канал. Якщо бажаєте підтримати незалежну політичну аналітику, можете це зробити за QR-кодом, який знаходиться на екрані, або за посиланням, яке є в описі до цього відео. Ну а поки не прощаємось.